На сайті ЦВК вже з'явилися перші результати голосування на позачергових виборах як за партійними списками, так і на мажоритарці. Штаби кандидатів ведуть паралельний підрахунок голосів. Окружні виборчі комісії приймають протоколи з мокрими печатками. На 188-му виборчому окрузі, який включає в себе частину обласного центру, Хмельницький та Волочиський райони, з самого початку перший захопив діючий нардеп Сергій Лабазюк. Про це свідчить, власне, як протоколи з мокрими печатками, так і дані на сайті ЦВК. Так, станом на цю годину вже опрацьовано майже 20% протоколів. Трійка лідерів виглядає так. Третім іде з результатом у 15% Дмитро Безпалов. Не набагато його перегнав Віктор Коліщак. Його результат 16,87%. Найбільше голосів виборці віддали Сергію Лабазюку. Підтримка діючого народного депутата складає 37,73%. Разом з тим, у штабах політичних партій мажоритарники вже опрацювали 100% протоколів. Тенденція у голосуванні зберігається. З величезним відривом перемагає Сергій Лабазюк.